Сьогодні до студії ми запросили народну депутатку України Ірину Борзову, щоб обговорити тему підтримки молоді, яка живе, навчається та працює в Україні. Адже війна змусила чималу частину цвіту нації покинути свої домівки та поїхати за кордон.
Основне питання – це Український молодіжний фонд.
Вже у 2023 році уряд створив державну установу Український молодіжний фонд, який буде допомагати молоді самореалізовувати проекти.
Так само багато молодих хлопців та дівчат тримають оборону нашої країни на фронті. Та вже зараз потрібно не просто думати, а й робити сміливі кроки для відновлення нашої держави після війни. Які державні програми підтримки молодіжних ініціатив можна запроваджувати вже зараз? Та як заохотити українців повернутися додому після перемоги? Говоримо далі. Отже, пані Ірино, проблема відтоку молоді з України була, скажімо чесно, ще до війни. Багато молоді обирали для себе навчання за кордоном, багато з них там і залишалися далі. Але з початком російської агресії ця проблема стала набагато гостріше у нас, і дуже багато як молодих, так і дорослих людей абсолютно були вимушені покинути свої домівки. Хтось став внутрішньо переміщеною особою, але хтось поїхав за кордон. Наскільки багато людей наразі знаходяться за межами нашої країни і наскільки це серйозна проблема для України загалом?
Так, насправді, з початку повномасштабного вторгнення ця проблема стала глибшою, тому що майже 40% молоді постраждали від війни, 2 мільйони молодих людей стали внутрішньо переміщеними особами, 2 мільйони молодих людей виїхали за кордон. Але все ж таки хочу сказати, що наша молодь сильна, наша молодь відважна, наша молодь незламна, тому що з початку війни наша молодь пішла в Збройні Сили України, в лави територіальної оборони, долучилися до волонтерства і сьогодні захищає зі зброєю в руках нашу Україну, нас з вами. Якщо прослідкувати, то ми можемо побачити, що наша молодь отримує від президента України Володимира Зеленського, від держави найвищі державні нагороди, звання Героя України. Вадим Ворошилов, пілот Карая, отримав звання Героя України, який виконав всі поставлені бойові завдання, знищив повітряні цілі ворога, Він врятував сотні вінничан, відвів пошкоджений літак. І цьому хлопцю всього 29 років. Дмитро Фінашин, 29 років, також отримав звання України. Це військовослужбовець з Козятина Національної гвардії України, який зміг виявити вчасно двох ворожих снайперів, знищити їх і тим самим зміг своїм побратимам зайняти вигідні позиції і врятував їхнє життя. Дмитро отримав дуже великі поранення, він втратив руку, але зміг вижити в тих умовах, в яких, можливо, в той час було неможливо, і врятував своїх хлопців. Дмитро Тодоров з Тульчинського району отримав золоту зірку за сміливість, за героїзм у важкій боротьбі у Донецькій області. Дмитро Дозірчий, 25 років, хлопець з Літина, командир танкової роти, який зміг допомогти вивести наших військовослужбовців з Херсонської області і врятував життя. Наша молодь долучилась до волонтерства. Майже 40% молодих людей з початку повномасштабного вторгнення займаються волонтерством, допомагають внутрішньо переміщеним особам, збирають кошти, організовують концерти, донатять. Для прикладу, наш духовий оркестр з Браїлову вже неодноразово організовував концерти, там виступають діти, підлітки і передали вже не одну машину для Збройних сил України. Також студенти одного з вінницьких коледжів виготовляють зарядні пристрої для Збройних сил України. Студенти технічного вузу долучилися до кібервійськ. І та молодь, яка поїхала за кордон з перших днів війни, виходила в європейських країнах на акції задля підтримки України, задля супротиву країні агресора. Вони організовують гуманітарну допомогу і направляють до України, до Вінницької області. Зокрема, хочу розповісти вам за Нівену, дівчина, якій 21 рік, вона сама з Вінниці, Нівена Харланова, навчається у Києво-Могилянській академії, але так сталося, що вона 25 лютого була у Шотландії, і вона змогла організувати в Шотландії дуже відомих людей, громадських діячів, мешканців Шотландії, і вже просто не одну фуру гуманітарної допомоги направила до Вінницької області. Це і бейбі-бокси шотландські, це і засоби гігієни, і дуже багато важливих речей саме для Збройних сил України. Тому наша молодь – це сьогодення. Знаєте, завжди політики на всіх заходах говорили, що наша молодь – це майбутнє.
Ні, наша молодь – це сьогодення. І наша молодь – так, це майбутнє. І ми як дорослі, ми як країна повинні зробити все для того, аби наша молодь жила в Україні, аби наша молодь поверталася в Україну, аби наша молодь могла реалізувати себе в Україні.
Ви знаєте, от ви згадали сьогодні пілота Караю, ще багатьох молодих таких героїв. От нещодавно, звичайно, і він був у нас на студії, в ефірі, і ми з ним тут всі фотографувалися, обіймалися і дякували. І знаєте, хоча я і себе не вважаю там вже дуже аж дорослою людиною, там мені ще й до пенсії, дай Боже, далеко. Але я подивилася йому в очі, і я побачила, який він молодий. Я його чомусь уявляла набагато старшим, таким от мужнім. А я подивилася, я потім от за кадром нашим журналістам кажу: дівчата, кажу, він такий ще молодий. А скільки всього вже лягло на його плечі, і скільки ще надалі на таких же молодих людей, от реально це дуже серйозна робота. І серйозна робота зараз вибороти цю перемогу, і вони реально роблять, молоді люди, дуже великий вклад, досягаючи цієї мети. Але і економіку треба піднімати, і це також те, що має робити молодь, адже в нас багато пенсіонерів, інвалідів багато, і багато всього того, що робиться в країні за рахунок податків. Отже, і майбутнє економічне – це також молодь. Раніше, до війни, було дуже багато планів про майбутнє України, про підтримку молоді. Чи завадила деяким з ним війна реально зараз реалізовуватись? І знаю, що вже відбуваються дії в Верховній Раді для того, щоб відновити ті програми, які планувалися.
Я думаю, що насправді війна змінила життя і плани кожного українця. Ще у 2021 році Верховна Рада України прийняла закон про основні засади молодіжної політики, співавтором якого я є, і саме цей закон передбачав створення Українського молодіжного фонду. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення у 2023 році не вдалося реалізувати певних планів, але вже у 2023 році уряд створив державну установу, виконав норми закону Український молодіжний фонд. На сьогоднішній день створена наглядова рада, в яку входять представники громадських організацій молодіжних та дитячих, міжнародних фондів. І я, як депутат Верховної Ради, як голова підкомітету з молодіжної політики, делегована Верховною Радою України саме представляти інтереси в наглядовій раді. Хочу зазначити, що наглядова рада буде працювати на громадських засадах, і після того, як оберуть голову наглядової ради, керівника Українського молодіжного фонду, Фонд запрацює. Я дуже буду сподіватися, і дуже ми будемо працювати над тим, щоб фонд вже запрацював влітку і в вересні, в жовтні місяці молоді люди отримували вже першу фінансову підтримку.
Що це таке?
А на час дії воєнного стану Український молодіжний фонд буде надавати фінансову підтримку молодим людям на певні їхні проекти, тобто для того, щоб люди могли реалізувати себе в Україні. На час дії воєнного стану це будуть таких три пріоритетних напрямки. Тобто будуть фінансуватися проекти на підтримку волонтерської діяльності та відновлення країни. Важливо, якщо в проекті буде брати участь не менше ніж 70% молоді, наприклад, проект на відновлення країни, проект на відновлення регіону, тоді цей проект буде фінансуватися. Також будуть фінансуватися, що дуже важливо, фізичні особи-підприємці, тому що в нас зараз багато молодих людей, які започатковують свій бізнес. І хочу нагадати, що в Україні молода людина – це від 14 до 35 років. Тому дуже важливо, що наші молоді підприємці будуть отримувати фінансову підтримку на реалізацію своїх ідей в Україні, і це підвищить їхню економічну спроможність. Ну і також ще це проекти соціального характеру, освітнього характеру і проекти, саме головне, які спрямовані на відновлення країни, тому що, знаєте, нам потрібно долучати саме молодь до відбудови країни, до відновлення країни після нашої перемоги.
Хочу трошки уточнити, да, роз'яснити для себе і для глядачів. Це мова йде про якісь гранти, чи це щомісячна якась фінансова підтримка? От як саме буде реалізовуватися ця фінансова допомога?
Український молодіжний фонд буде наповнюватися з державного бюджету і за рахунок інших коштів, тобто за рахунок коштів, наприклад, міжнародних партнерів. Ми зараз співпрацюємо з нашими західними партнерами, міжнародними партнерами для того, щоб фонд наповнювався. І, до речі, вони дуже вітають саме таку ідею, відкриту ідею роботу Українського молодіжного фонду щодо підтримки саме молоді, тому що всі наші міжнародні партнери, вони люблять, щоб було все прозоро. Тому так, це будуть саме проекти на конкурсній основі, але це все буде відкрито і прозоро, і будь-яка людина, будь-яка молода людина зможе подати свій проект на фінансування. Раніше в нас фінансувалися як і на державному рівні, так і на обласному рівні, так і на місцевому рівні тільки проекти громадських організацій. Але, вибачте, не всі молоді люди є там членами громадських організацій і дуже часто фінансувалися одні ж ті самі громадські молодіжні організації, які працюють там вже 20-25 років на теренах України, на теренах Вінницької області. Молодіжний український фонд дає можливість для реалізації кожної молодої людини до 35 років реалізувати свою ініціативу, реалізувати свою справу в Україні.
І головне, щоб вона пішла на користь і на відновлення, правильно?
Так.
Чи є вже якісь рамки, про які суми йдеться? Чи про це ще говорити зарано?
Ні, про це ще говорити зарано, тому що фонд ще не почав працювати. Сподіваємося, що це буде вже в вересні місяці, і можу сказати, що кожен проект буде мати свої певні рамки в залежності від того, які міжнародні партнери підтримують цей проект і певну ініціативу.
Ну, ви сьогодні згадали про один з напрямків ось цього фонду, саме на проекти відновлення України. І наразі в Україні в зв'язку з війною, в зв'язку з військовими діями і з російськими, зокрема, ракетами, постраждало чимало інфраструктури. Зокрема, тієї, в якій навчається молодь від 14 років, це і школи, і університети. Наскільки наразі гостро ця стоїть проблема в Україні, і чи зможе допомогти саме цей фонд молодіжний на відновлення саме цих будівель і великих ось цих структур?
Насправді це гостра проблема, тому що ми маємо багато освітніх закладів, які зруйновані внаслідок російської агресії. Також ми маємо багато спортивних об'єктів інфраструктури, більше ніж 300, які пошкоджені або зруйновані. А у спортивних об'єктах так там тренувались все ж таки більше молоді люди. І також ми маємо більше ніж 100 об'єктів молодіжної інфраструктури, це молодіжні центри. І тому ця проблема дійсно дуже гостра. Але щодо відбудови країни, це абсолютно інша програма. Український молодіжний фонд підтримуватиме фінансово ініціативи молодих людей у напрямку волонтерства, відновлення країни, у напрямку підприємницької діяльності, їхньої економічної спроможності, у напрямку освіти і, можливо, в деяких випадках відбудови певних об'єктів. Але ми не можемо говорити цілісно за певні регіони і цілісно за відбудову.
Ще одна проблема, яка зараз і раніше, скажімо чесно, вона була серед молоді, це проблема житла. Тому що молоді люди одружуються, створюють сім'ї і, звичайно, мають бажання десь переїхати в свій куточок і будувати далі свою сім'ю вже окремо.
Чи є зараз якісь важелі допомоги для молодих родин, які хотіли би створити свою сім'ю вже в своїй квартирі, в своїх власних квадратних метрах? Можливо, якісь програми кредитування?
Проблема з придбанням житла для молодої людини, насправді, на мою думку, існувала всі роки незалежності України. І що потрібно для молодої людини? Це отримати якісну освіту, знайти роботу і коли вже будувати свою власну родину, це мати можливість придбати житло. Це проблема і сьогодні існує, але потрібно працювати на всіх рівнях. На рівні держави сьогодні працює державна установа «Держмолодь житло», і вже з початку 2023 року майже 128 родин змогли скористуватися за програмою цієї установи пільговими кредитами під 3% і придбати житло. Серед цих родин 68 родин – це родини внутрішньо переміщених осіб. Зрозуміло, що сьогодні ми повинні розуміти проблему, працювати над нею, тому що ми маємо також те, що дуже багато родин роз'єднані. Сьогодні в нас багато молодих людей виїхали за кордон, багато молодих жінок, які виїхали з дітками за кордон, і нам потрібно робити все для того, щоб родини воз'єдналися. Тому нам потрібно продовжувати, і ми системно над цим працюємо, ми співпрацюємо, ми наголошуємо нашим західним партнерам, ми наголошуємо нашим друзям європейським про те, що молодь – це наше сьогодення і що ми повинні підтримувати, особливо після перемоги, тому що великий вклад наша молодь внесла в нашу Україну. Можливо, ми не говорили про нашу молодь так багато за всі часи незалежності України, але якщо сьогодні подивитися на наших молодих людей, на фото наших молодих людей, які за кордоном, які зі зброєю в руках захищають кожного з нас. 70% молоді працює на гуманітарних штабах, в гуманітарних складах, то ми розуміємо, що перші, хто пішов за Україну, це наша молодь. До речі, наша молодь, я сьогодні читала соціальні дослідження, вона, знаєте, в інформаційній війні така сама продуктивна, розумна. Наша молодь дуже відрізняє фейки, вони абсолютно все розуміють, і інколи наша молодь ще і доносить людям старшого покоління, що Україна – це дуже важливо, що Україна незалежна, інколи доносить правду.
Тому що вони є незалежна Україна, вони є незалежні і незламні сьогодні.
Ну і ще я хотіла вас запитати, напевно, не як народного депутата, а просто як українку і просто як людину, яка тут живе і дивиться в майбутнє. Як ви думаєте, після нашої перемоги, який шанс і на який відсоток молодих людей, що повернуться все ж таки в Україну? А скільки приблизно людей, як ви думаєте, все ж таки можуть обрати своє майбутнє за межами держави?
За даними соціального дослідження, ми маємо 70% людей молодих, які мають бажання все ж таки повернутися в Україну. Я вірю в те, що всі наші молоді люди повернуться в Україну. Просто ми не розуміємо, хто повернеться через який час. Хтось може повернутися через рік, хтось може повернутися через 5 років. Але я абсолютно впевнена, що після перемоги молоді люди приїдуть в Україну, тому що вони тут народилися, це їхня рідна земля, і насправді молоді люди нам дуже потрібні. Вони, можливо, допоможуть зі своїм європейським досвідом, європейською освітою відбудовувати Україну.
Дуже сподіваємося на це. І всі кажуть, що в Україні їм легше дихати саме нашим вільним українським повітрям.
Так.
За цим вони теж дуже сумують. Дуже дякую вам за розмову. Сподіваємося, що всі ініціативи і всі плани на майбутнє Україна реалізує, ну і в першу чергу досягне перемоги.
Дякую. Слава Збройним силам України!
Слава Україні і слава нашим героям! А я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні в гостях у програми «На часі» була Ірина Борзова, народна депутатка України та голова підкомітету з питань державної молодіжної політики. Дякую, що дивились.